Ніхто з нас не застрахований від травм або вивихів. Це може бути пов'язано як зі свіжими травмами, так і застарілими. Плазмоліфтинг або P R P-терапія – це ефективний метод клітинного оновлення без ризику інтоксикації та рецидивів. Принцип дії – це клітинне оновлення за рахунок введення власної аутоплазми крові, природнього джерела факторів росту, тобто речовин, які запускають процес регенерації. Ефективність плазмоліфтингу у світі оцінюється у понад вісімдесят відсотків. P R P-терапія ефективна як при гострих травмах, так і при хронічних захворюваннях. В деяких випадках за, за рахунок неї можна уникнути хірургічного втручання. Плазмоліфтинг – абсолютно безпечний метод, який виключає алергічні реакції, побічну дію, а також не потребує госпіталізації для його проведення.
Ця ін'єкційна процедура використовується і в дерматокосметології, зокрема для лікування волосся. Вона має лікувальний та стимулюючий ефекти. В її основі використання вашої плазми, очищеної та збагаченої тромбоцитами. Плазмоліфтинг ефективний при випадінні волосся, сповільненому росту волосся, ламкості та ослаблення. Введена плазма має два основних ефекти. Покращує кровообіг шкіри голови, а також пробуджує сплячі фолікули. Який результат після плазмотерапії? Вже через декілька процедур волосся стає сильнішим, густішим та набуває здоровішого вигляду.
Ви відчуваєте дискомфорт під час статевого акту? Маєте проблеми з тонусом м'язів тазового дна через вікові зміни? Або ви нещодавно стали матусею і вам потрібно відновитися після пологів? Ми, акушер-гінекологи клініки Healthy and Happy, готові вам допомогти відновитися та посприяти покращенню вашого жіночого здоров'я. Курс плазмоліфтингу в гінекології рекомендований при таких захворюваннях. Запальні явища на шийці матки, вагініти. Патологія шийки матки, в результаті яких настає зроговіння, лейкоплакія. Запальні процеси на шийці матки, ендоцервіцити. Грибкова патологія, кандидози. Зроговіння шкірного покриву зовнішніх статевих органів, круароз вульви. Також процедура застосовується з метою корекції шрамів та рубців промежини.